І всім привіт, з вами І.Л, і це Майнкрафт Джава. О, привіт, Вовк. І всім привіт. Це, як сказати, з грязі в князі. Як я й давно і казав. Ось що це означало. Сьогодні і подалі ми будемо грати ще й. Будемо грати повністю на комп'ютері. Може бути. А ще інша новина. Поки буду добувати ресурси. Інша новина, в мене вже почались канікули. Це значить, з наступної неділі старий розклад повернеться. Це значить, як пам'ятаю, понеділок, середа, п'ятниця та субота. Єдине, що чуток я змінив. Тепер. Как там? Ну, коротше, ви пам'ятаєте рубрику, яку я тільки по суботам знімав раз в 2 неділі. Також буде раз в 2 неділі, ну або я подумаю. Ну і буду ексклюзивний контент. Так скажу, я граю декілька днів. Не судіть. Не судити мене. Ми зрозуміли. О, там озеро лави. Прикольно. Чудово. Так, давайте чуток пробіжимось, подивлюся, що так, що є ось тут. Так, чуток впав. Так, бджоли. Знайшов сало. Українське сало. О, вівці. Потрібно зроблю-ка я собі меч. Дерев'яний меч. Меч. О, а ось і вулик. О, якраз три штуки. Я, в принципі, привик до нової механіки атаки, ніяк в бедрокі. Хоча, якщо що, я можу іноді на бедрокі знімати відео.
Зараз печально, що я не можу. Ще. А, забув вже. Забув вже. Так, я думаю спуститися, тому що я проще, м'яко говоря, не люблю цю местность. Так, я думаю, вугілля добути. А, показалось. Може, прутиків можна вбити. Швидко зроблю собі кайло. Якщо що, це максимально ванільне виживання. Все, мені більше не потрібно дерев'яне кайло. Тепер в мене, ну, кам'яне кайло. Ну, думаю, цього вугілля достатньо на довгий час. А, блін, мене не вистачає. Хочу піти ось туди. Вовки. Да, броненосець. Не найкращий моб вже є. Краб краще. Він хоча б блакитний. Да й савана не найлюбиміший біом.
Кстати, якщо що, ви можете в коментарях писати, ті, хто грають в Майнкрафт Java. Фішки, тому що я не зовсім. По-перше, ось тут усе не зрозумію, нічого не розумію ось тут. Якийсь програмний код для мене. А поки ми будемо просто біжати та шукати щось яскравіше. Ага, мене. Мій персонаж хоче їсти, а це не дуже приємно. Сало зроблю собі. Сало, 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 українське сало. Я не шутив насчет того, що я прям сало буду їсти. Знов тайга. Я не хочу знов в тайгі жити. Кстати, могу похвастаться, то що я в першому світі сьогодні знайшов 41 діамант. Де-де? З камери не досі подружився. А, тайга преслі. Прийдеться по тайгі пройтися. Мені хоча б знайти печеру. О, а ось і воно. Фігня, не. Печера. Даже не хочу спускатися. Прям велику. Так, щоб мене зразу кокнули. Чому ось усе затоплено?
Ладно, не буду вбивати вівцю. Вівцю. А це що таке? <gasps> Азалія. Та печера. Ідеально, тут ми і зупинимося. Ага, тільки вообще невелика. Ну ладно, хоча б азалії побудемо. Тому що я один раз побував. Та ушов оттуда. Так, мені потрібно верстак, верстачок. Знаєте що? Я думаю, внизу там. Ось там внизу. Базу основати. Блін. Серйозно, я все прокекав. Блін, блін. А ось і Азалія. Потом і кров'ю прийшов сюди. Ну ніщо померти, блін. <sighs> Дістали. Так, всім привіт. Я, оказывается, слепой. Так, я знайшов на горі село. Ух. Фартануло. Так і так, там село. Ще чуток. Ох, цивілізація. Так, а це я не люблю. Супер-пупер паркур от І.Л. Так, привіт, големчик. Солодких, солодких снів. А це може казати тільки одне. Поки що з мене все. Всім удачі, всім пока, до нових встреч.